Так, а ми продовжуємо робити дальше роботу. Перейшли до клумби. Приходиться нам, о, дивіться, які самольоти. Ось. Знімаємо повністю. Дивіться, який слой. Блін. Дивіться, яка ляпуха, блін. Снимаем, бо, блин, невозможно його прополоть нормально. Приходится снимать вот так вот прям дерном. І туди нахер його викидаємо, блин. Така от процедура, блин. Трошки так надо усилий приложить, щоб його снять. Отак і. Там вибираємося. Дивіться, ще як юзом іде, блин. КЛМ, Нідерландські авіалінії.